Всім привіт! До вашої уваги лот. Це подушки та ковдри від Livarno Home. Подушки будуть розміру 45 на 140 см, ковдрі 2 метри на 1,55 м. Вони будуть на оцінку через деякі забруднення невеличкі. Подушки виглядають наступним чином. Вони виконані 100% з переробленого поліестеру. Також тут можна витягати набивку та робити подушку зручної вам м'якості. Вона дуже класно зберігає тепло. На ній можуть бути маленькі такі рисочки від ручки. Також якісь такі плямки від перевезення в коробці. Теж наступна така невеличка плямка. Тут також є від ручки. Ось така якась плямка. Дуже класні зручні подушки. Максимально м'які. Дуже класно підходять для того, щоб їх обняти. Ковдри виглядають наступним чином. Вони теж виконані 100% з переробленого поліестеру. Вони стійкі до пилу, також проти пилових кліщів та дуже довго залишаються свіжими. На них можуть бути теж невеличкі плямки. Зараз я спробую їх знайти. Ось така невеличка плямка від ручки. В загальному подушки дуже класні. Вибачаюсь, ковдрі. Тут є ось така сітка дихаюча. Подушки досить великі, 155 на 200 см. Також ця. Вони однакового розміру. Дуже класні м'які ковдрі. Під ними буде ідеально засинати, відпочивати від тяжкого дня. Всього в лоті 4 одиниці товару, вартість лоту 1550 гривень, собівартість одиниці 387 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!